Плануєте приїхати в Норвегію? Або ви вже приїхали в Норвегію? Тоді це відео для вас. десять фактів про Норвегію, які необхідно знати, базуючись на власному досвіді. Перше, що вам потрібно знати про Норвегію перед тим, як ви сюди приїдете, то це забути про готівку. Норвезька валюта – це норвезька крона, і буде дуже складно знайти обмінник, щоб обміняти долари чи євро на норвезьку валюту. Але якщо ви знайдете обмінник, то я сто відсотків впевнений, що там курс буде дуже поганий і невигідний. Тому дуже рекомендую користуватися карткою Норвегії, адже картки приймають будь-де, а от готівку – це під питання. Не завжди приймають готівку. Друге, офіційна мова в Норвегії – це норвезька. Але якщо ви розмовляєте англійською, у вас проблем не виникне, адже майже все населення Норвегії розмовляє англійською. Третє, що вам потрібно знати про Норвегію, це те, що неділя – це вихідний день. Багато магазинів зачинено, тому якщо ви хочете скуповуватись, тому робіть це в суботу або інший день тижня, не в неділю. В неділю можуть бути відчинені лише бари та ресторани. Четвертий факт про Норвегію – це те, що воду можна пити з крану в будь-якому куточку Норвегії. Тому не потрібно витрачатись на питну воду в магазині, варто лише мати багаторазову пляшку та поповнювати її водою будь-де. В ресторані, в магазині, якщо в магазині є кран, в аеропорту, на вокзалах, в туалеті, будь-де ви можете набрати воду з крану та пити. П'ятий факт про алкоголь. Пиво можна купити у звичайному магазині, звичайному продуктовому магазині, але якщо ви хочете щось міцніше, то тоді вам потрібно йти в алкогольний магазин, який підконтрольний державі. І хочу попередити, що алкоголь тут дуже дорогий. Тому, якщо ви хочете купити дешевший алкоголь, то рекомендую купувати його в Duty Free, коли ви прилітаєте в Норвегію. Або ж купити у Швеції. До речі, ми зняли відео і порівняли ціни в Швеції та Норвегії. Ось, подивіться, будь ласка. Ось десь тут зверху має висвітитись. Наприклад, вино, яке ми купуємо в Норвегії, коштує сто вісімдесят крон, то в Швеції воно коштує сто крон. Тому, якщо ви хочете трішки зекономити, їдьте в Швецію. Шостий факт – це про норвезький лосось. Дуже часто чую: о, ти проживаєш в Норвегії, там дуже багато лососю, ти, мабуть, його їси щодня, він дуже дешевий, бла-бла-бла. Ні. Лососю, да, лососю в Норвегії багато, але він дорогий. Не дешевий, можна так сказати. От, наприклад, свіже філе лосося в магазині коштує чотириста п'ятдесят крон за один кілограм. Дешево? Не думаю. Та він спить. Сьомий факт. Липень – це місяць спільних канікул у Норвегії. Багато норвежців беруть відпустку у липні та подорожують. Тому це ідеальний час дослідити Осло. Людей дуже мало і дуже класно. Я дуже полюбляю Осло в липні. Факт восьмий. Білі ночі розпочинаються влітку, тому не забудьте маску для сну, адже без неї спати неможливо.
Факт дев'ятий. Публічний транспорт у Норвегії дуже розвинений. Особливо це можу сказати про Осло. Публічним транспортом можна дістатись будь-якого куточка Осло. Якщо ви прилетіли сюди, рекомендую встановити додаток Ruter, де ви зможете купувати квитки онлайн та дивитися всі розклади на потяг, автобус, трамвай, навіть паром. Адже коли ви купуєте денний квиток в Осло через Ruter, то він дійсний для трамваїв, автобусів, потягів та паромів. Це ідеальний варіант, коли ви хочете дослідити Осло. Також цей додаток варто мати встановлений на телефоні, оскільки не на всіх станціях ви можете знайти автомат, де ви купите квиток на публічний транспорт. Десятий факт – це сайт Visit Norway. Я дуже рекомендую вам зайти на нього та подивитися. Там ви знайдете багато статей про куди піти, що робити, куди поїхати, де поїсти. Цей сайт дуже допоможе вам у плануванні вашої подорожі Норвегією та Осло. А якщо ви приїхали в Осло, то я дуже рекомендую зайти на сайт Visit Oslo. Оля, привіт! Безкоштовна реклама! Сподіваюсь, ці факти будуть для вас корисними. Чесно, я закінчив відео. Якраз я прокинувся. Привіт. Виспався? Все, до зустрічі!